Сталінські часи все-таки повертаються. Вітаю вас, шановні друзі. Вчора, дев'ятнадцятого червня, Верховна Рада України все-таки проголосувала у першому читанні законопроект шістдесят п'ять шістдесят дев'ять Д про створення військової поліції. І ось який цікавий пункт вписаний в цьому законопроекті. Значить, по-перше, тут пояснюється, що до цивільних осіб військова поліція не буде мати жодного відношення. Вона буде працювати в Т Ц К, у військових навчальних закладах та у військових підрозділах. Також, як відомо, в законопроекті міститься пункт про те, що військова поліція буде мати право здійснювати співробітництво з фізичними особами, у тому числі на договірних засадах, дотримуючись умов добровільності та конфіденційності цих відносин, матеріально та морально заохочуючи осіб, які надають допомогу в попередженні, виявленні, припиненні кримінальних правопорушень. Іншими словами, вони будуть платити за доноси. Тобто військові будуть доносити на своїх же побратимів, таких самих військових, і за це будуть отримувати або якусь фінансову винагороду, або якісь додаткові бонуси в якості там відпусток, або чергових звань, або ще чогось. Або, наприклад, когось не будуть відправляти на передову, якщо він буде систематично, як вони тут кажуть, попереджати кримінальні правопорушення. І одразу ж уточнюється, що це може бути за правопорушення. Серед військовослужбовців на військових об'єктах, на військових полігонах проводяться негласні слідчо-розшукові дії, зокрема щодо виявлення фактів вживання наркотичних засобів та інших кримінальних правопорушень. Тобто наркотики або алкоголь, якщо десь там військовослужбовець буде за цим помічений, його хтось здав, то він одразу потрапляє або на штраф, або відправляється на передову, а той, хто його здав, отримає якийсь бонус. І я вам скажу так, це лише перший крок. Далі це все перейде на цивільних. І сусід буде здавати сусіда, отримуючи якісь сто-двісті гривень, і дружини військових також буде здавати своїх сусідів, які не воюють. Це буде, друзі, буде, тому що влада все для цього робить. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.